І традиційно наприкінці літа байкери зі всієї України збираються на закриття сезону. Цими вихідними черговий фестиваль «Оксамитовий мотосезон» відбудеться у Великій Багачці, що на Полтавщині.
Близько 1500 байкерів зберуться цими вихідними на Полтавщині, поділяться враженнями від літніх пригод та закриють черговий сезон спортивними конкурсами та змаганнями. Вже традиційно в якості паливного партнера мотофестивалю виступила компанія ВОГ Рітейл.
Ми виділяємо певну кількість пального і певну кількість грошей, підтримуючи цей рух як спонсор. Найкраща якість пального, найкращі байкери зі своїми найкращими байками. От і все поєднання.
Байкери кажуть, найкраще на ВОГ залізним коням смакує 95-те пальне стандарту Євро-5. Крім того, приваблює кухня та сервіс. Такого, визнають, немає ніде за кордоном.
І сервіс, і якість бензину влаштовує, да, і по дорозі завжди, кого зустрічаєш, завжди на ВОГові. Всі зустрічі, дальні поїздки, всі там перекуси, всі інтернет, все, все через ВОГ. Ми ж літаємо низенько, але літаємо над землею, і якість палива – це дуже важлива річ. Мотик краще їде, менше розходу.
Підтримку байкерам ВОГ надає постійно. Паралельно допомагає відроджувати занедбаний повітряний та автоспорт. І надалі обіцяє не залишатися осторонь суспільно значущих подій в Україні.